Забула назву свого каналу. Привіт, мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, і я неймовірно рада вас тут бачити. Сьогодні вівторок, я не планувала нічого знімати, але сталося кілька речей, які я б хотіла, по-перше, розділити з вами, по-друге, залишити в історії цього каналу, бо для мене це неймовірно важливо. Почну з того, що сьогодні на мій канал підписалася 100-та людина. Я розумію, наскільки це крапля в морі порівняно з великими каналами, але для мене, для людини, яка менше ніж місяць тому все це почала, це досить великий крок і це дуже велика підтримка і надія на майбутнє. Тож дуже вам дякую за те, що ви тут, дуже вам дякую за вашу довіру, вона для мене неймовірно цінна. І я дуже-дуже сподіваюся, що тут ви знайдете комфорт, затишок, безпечне спілкування і багато цікавих книжок. Ну і друга подія, про яку я хочу розповісти і якою хочу поділитись, це той факт, що разом з першою сотнею підписників на моєму каналі з'явилися перші коментарі від незнайомої особисто мені людини. Я, звісно ж, чекала на цей момент, але я не чекала, що це станеться настільки швидко і настільки приємно, якщо чесно. Це я хочу запам'ятати насправді в історії цього каналу для себе майбутньої, <laughs> щоб можна було передивлятись цей день. А чого я сьогодні взагалі вирішила знімати, так це через те, що я усвідомила, що оскільки вас більше, багато хто не знає мене особисто, ви не знаєте, що я за людина, чим я цікавлюсь, про що читаю. І було б непогано якось дати вам можливість зрозуміти, сформувати свою думку щодо мого каналу і мене як людини. І я вирішила використати той засіб, який зазвичай <laughs> використовую я сама. А саме показати свої книжкові полички і дати вам подивитись на них. Бо я, коли опиняюсь в новій квартирі, знайомлюсь з новими людьми, перше, куди я піду, це до книжкових поличок. Тож, якщо вам цікаво, якщо ви ще тут, по-перше, дякую. А по-друге, ходімо, подивимося, що тут у мене є. І давайте почнемо з того, як взагалі виглядає моє читацьке місце. Це мої карманні джунглі, моє крісло, де я зазвичай читаю, і моя поличка-героїня цього відео. Кондиціонер, який ви зазвичай бачите в кадрі, і картини. Якщо раптом вам було цікаво, то картини малювала я. Оцю я малювала в студії за допомогою викладачки, а оце була моя перша абстракція, бо я взагалі не знала, що робити з цим. Мені дуже вона цінна, як просто пам'ять про перші спроби. І поїхали, подивимось, що в мене тут.
Почнемо ми з гори, з першої моєї зверху полички, бо тут найбільший хаос коїться. Переключаю вас на нормальну камеру і виходжу з кадра, тому що сцена належить героям. Ви бачите стосик Габріеля Гарсія Маркеса, це все, що в мене є українською. Є ще кілька книжок російською мовою, але їх ви не побачите, доки вони не будуть замінені українськими примірниками. Одразу ж під Маркесом ви бачите стосик англомовних книжечок і безліч Чея Крістофа, яка більше нікуди не вмістилась, тому що вона величезна. Оці три книжки я замовляла по книжковій підписці на Owl Crate, ще не читала, тому що Young Adult – це не той розділ літератури, в якому я дуже частий гість. Одразу над ними дві книжки Джоді Піклд і улюблена Тоні Моррісон. Ці книжки я замовляла на сайті Better World Books, саме тому вони з такими стікерами, а не тому, що я краду книжки з бібліотеки. На цій поличці розміщена більш-менш сучасна література. Про деякі з цих книжок ви вже бачили відео на моєму каналі. Наприклад, я вже розповідала про «Завтра, завтра, завтра» і засвітилась Делія Оуенс в відео про книжки, які можна читати влітку. Ну і, звісно ж, я робила читацький щоденник на Цирцею. Якщо ви його не бачили, ласкаво прошу. От красуню з автографом авторки і чудовими ілюстраціями мені колись подарував на день народження мій хлопець, і я планую її читати восени разом з Бейбл. За нею ховається мій запас фентезі, з яким я планую ознайомитись у 2023 році. Тут у мене трошки Брендона Сандерсона та Патрік Ротфус і перша частина його недописаного циклу. Оце мене особливо лякає, тому що я думаю, що мені сподобається, і я буду страждати, тому що немає останньої книги. В самому куточку зніяковіло ховаються два романи Рея Бредбері. Це трилогія, яка починається з роману «Смерть. Діло самотнє», про який я дуже багато чула на каналі Аліси Pickwick Papers і планую читати восени завдяки її рекомендації. І роман «Із праху посталі», який, скоріше за все, я також буду читати в жовтні. Осінь – це моя найулюбленіша пора року, і я вже не можу дочекатись тих моторошних марафонів, і Рей Бредбері в мене якраз на нього і піде. Буду прикрашати полички, пити гарбузковий латте, палити свічки осінні. Тож залишайтеся, буде атмосферно, сподіваюсь. Ось я відволіклась. Отут над фентезі і Бредбері стоїть те, що не вмістилось на інші полички. Сімейна сага, яку я ще не читала, купила, щоб підтримати магазин, який був на порозі банкротства. Фредрік Бакман і черговий його роман, ще не читаний, але скоро. Дафна Дюмор'є і її збірка оповідань дуже сподобалась, дуже раджу. Річард Метісон та його «Куди приводять мрії», до речі, один з небагатьох випадків, коли роман мені сподобався менше, ніж його екранізація. І Елеонор Олефант з якою я ще не знайома, тому не знаю, наскільки з нею все гаразд. Цього хаосу ми тим часом спускаємося нижче, але якщо ви думаєте, що тут більше систематизації, це не так. Бейбл або Бабел, як хто каже, яку я буду читати восени. Це в нас Dark Academia, і мені здається, що осінь – це ідеальний час для читання таких от романів. Два моїх комікси – це єдині комікси в моїй бібліотеці наразі. Перший – це «Персеполіс», це історія жінки, яка народилась і виросла в Ірані. І другий – це «Маус», лауреат Пуліцерівської премії, історія про вижившого під час Голокосту та того, як там все відбувалось. Дуже сильна річ, але дуже-дуже важка. Два романи Донни Тарт. «Щигля» я читала кілька років тому, а «Таємну історію» минулого року. Особисто мені більше сподобалась «Таємна історія», але я все ще не визначилась, чи взагалі Донна Тарт мій автор, тож чекаю на маленького друга. Далі три романи Арчібальда Кроніна, читала поки що тільки «Цитадель», і він мені нагадав такого собі Драйзера, але в медичному сетінгу. Артур Гейлі та його «Аеропорт», перший роман серії «Культріт» в моїй бібліотеці. Дві книги Джеймса Джойса, це моя підготовка до Уліса. Далі ви бачите Зебальда та кілька книжок Вавилонської бібліотеки. Я її дуже люблю і мені здається, на даний момент це одне з найестетичніших видавництв. Виключення з цього списку – це Майкл Каннінгем та його «Години». Це в нас видавництво «Віват», але цей примірник настільки ж прекрасний, що, на мою думку, може стояти з книжками Вавилонської бібліотеки. Свічкою причаїлися. Що це взагалі таке? Це в нас про сучасне мистецтво для всіх, кого воно цікавить. Автобіографія Маріни Абрамович, кілька книжок про поведінку і мислення, Харарі та його «Людина розумна», книга про кольори і їхнє місце в нашому житті, коротка історія мистецтва, історії очевидців, кухарів, які слугували диктаторам, Славенка Дракуліч та її дві книги, Сюзан Зонтаг і її хвороба як метафора, Самуель Беккет ще не читала, але дуже зацікавлена. Варіанти вже прочитані, дуже сподобалось, але дуже дивно. І одна з найестетичніших книжок в моїй бібліотеці – це «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Покажу вам її трошки поближче. Нижче ще один дуже красивий примірник в моїй бібліотеці – це роман Джейн Ейр, до речі, одна з улюблених книжок мого дитинства. Одразу за нею ми бачимо Ніно Хартішвілі та її «Цеглину». Ще не читана, але в планах. Три книги Мілана Кундери, читала тільки цю, але сподобалось, то планую далі знайомитись. «Доця» – ця книга, де події розгортаються в Донецьку. Якщо ви не знали, то я з Донецька, я там виросла і жила до 25 років, після чого переїхала в Київ. Тож Ці події для мене будуть особисті і дуже болісні. Передчуваю, то й відкладаю трошки. Це в мене <laughs> крок назустріч українській класиці і тому, що я пропустила в школі. Неканонічний канон. Книга про те, як бути Україною в тіні Росії, ще не читана, але теж в найближчих планах. Дві книги Винничука, «Танго смерті» я прочитала, і, до речі, це книга, з якої почався цей канал. «Аптекар» буде одразу за ним. Два романи Павлюка, скоріше за все, буду читати ближче до осені, але теж в планах, дуже цікавлюсь українськими авторами цього року. Макс Кідрук «Не озирайся та мовчи», теж в планах <laughs> забагнути Росію. Це про те, як бачили Росію різні люди в різні епохи. Ще одна книга, де події розгортаються на Донбасі, ще не читана, але, можливо, скоро. «Непрості» Тараса Прохаська. Вже розповідала про неї, не сподобалась, на жаль. Софія Андрухович та її «Фелікс Австрія», а ще в мене є Амадока. Жодна ще не читана, але 2023 рік в мене рік знайомства з українською літературою, тож тут багато чого в планах. «Цинамонові крамниці» починала читати російською, купила український примірник, не дочитала ще. Валерій Шевчук «Три листки за вікном», записки українського самашедшого, прочитана наполовину, 2001 рік покритий повністю, скоро повернуся до неї і дочитаю. Книги Оксани Забужко «Польові дослідження українського сексу» я читала в університеті, ці дві ще не читані. Тут ви бачите ще одну свічку, я попереджала, їх у мене дійсно багато. Амадока трошки ближче, і дві книги, які я купила в Аушвіці, коли там була на екскурсії. Мені здається, це дуже важлива частина нашої історії, і чим більше ми будемо знати про неї, тим краще. Спускаємося нижче, і цю поличку я розпочну зі справжніх знахідок і скарбів. Перше – це збірка романів і творчості Вірджинії Вулф, яка приїхала, точніше, я її привезла з Амстердаму. Ми там гостювали з друзями, зайшли випадково в книжковий, і я знайшла цей чудовий примірник приблизно за 3 чи 4 євро. І за цю суму така цеглина, це просто смішно, тож я її забрала і понесла додому. Цю неймовірну красу, точніше примірник Дюни англійською, мій хлопець подарував мені кілька років тому на день народження. Видання дуже красиве, з неймовірними форзацями. Ви тільки подивіться на цей скарб. Ну не краса, просто неймовірно щось. Дві книги Умберто Еко – це в мене «Історія уродства» та «Історія краси». Неймовірні видання з чудовими ілюстраціями високої якості та також дуже-дуже багато інформації про мистецтво і про роль краси у житті.
Два романи Ольги Токарчук – це в мене авторка для подорожей, ще кілька її романів стоять на інших поличках, а ще тут у мене лежить її книга Якова, але я не уявляю, коли і куди я зможу поїхати, щоб взяти з собою таку цеглину. Кадзуо Ішигуро та його романи. Похований велетень – мій улюблений роман цього автору, про нього я вже розповідала в попередніх відео. Не відпускай мене, ще один неймовірний роман «Антиутопія» також розповідала, і «Залишок дня». Цей роман також прочитаний, сподобався, але трошечки-трошечки менше, ніж попередній. Клара і сонце – це, до речі, не мій примірник, а моєї колеги Олі. Оля, якщо ти це бачиш, я готова тобі його повернути, бо в мене вже є дубль. А це горнятко з левчика, в якому я зберігаю свої ручки для приміток у книжках. Неймовірно рада, що воно в мене є, тому що, мені здається, більше нема таких горняток. Посуваємо і бачимо Саллі Руні та її три романи. Читала тільки нормальних людей поки що, але мені сподобалось, то планую знайомитися з нею ближче. Майгуль Аксельсон та її сімейна сага «Квітнева відьма». Розповідала про неї у відео про прочитані книжки. Я обожнюю енциклопедії, то оце в мене одна з них. Це збірка 100 книжок, які змінили цей світ. Неймовірно красиве видання. Я тут відмічаю, точніше помічаю книжки, які я вже прочитала з того списку. Майкл Шейбон та його «Лунне сяйво», точніше «Місячне сяйво», і багато-багато книжок англійською мовою, більшість з яких я замовляла на сайті Better World Books. На них ви бачите оці стікери, про які я раніше розповідала. А оце, от, наприклад, оцей роман я знайшла на сайті, точніше на каналі Джека Едвардса. Від цього я очікую щось на кшталт Амелі, дуже зацікавлена, бо попередній роман сподобався цього автору. Лес з відео про українське ППО. Спускаємося нижче, і перед вами моя робоча поличка. Цього зеленого малюка мені подарувала в офісі моя колега, в її кущ дуже-дуже розрісся. А цей нічник я отримала у боксі від Owlcrate, ще його не запалювала, самій цікаво, який він, тож, може, разом якось зробимо. Біографія Альберта Ейнштейна – це єдина книга, яка переїхала з нами з Донецька, і автобіографія Мішель Обами ще не читана, але я дуже давно зацікавлена в цій книзі, то, можливо, скоро можна буде побачити огляд. Ще тут у мене стоять 50 промов видатних жінок, починаючи з Грети Тунберг чи Малали, наприклад, і закінчуючи більш видатними особистостями.
Ханья Янагіхара і її третій роман. Ще два в мене стоять на інших поличках, а цей ще не читаний. Автобіографія чи біографія Гіларі Клінтон – це взагалі-то подарунок, я ще не читала цей роман, воно чекає свого часу. Ще одна свічка, я вже казала, я їх люблю, і також у мене тут є такий малесенький коробочок з дрібничками на кшталт стікерів чи закладинок. Книжки, з якими я наразі працюю, знімаю відео, а оцю, наприклад, читаю прямо зараз. Ще fun fact, зараз я покажу вам мій екслібрис, з якого і з'явилася назва каналу. Моя подруга називає все, що пов'язане зі мною, як надійне, тому що я Надія, і отак от виникла надійна бібліотека. Тепер ви знаєте мій секрет. Електронна книга та ті книжки, які вже прочитані, але ще не мають власного місця на моїх поличках, то лежать і чекають тут своєї черги. Що ж, тут, здається, все вам показала. Давайте повернемось до розмови. Що ж, дуже вам дякую за ваш час, за довіру до цього каналу, за те, що провели ці, не знаю поки що скільки хвилин зі мною. Дуже сподіваюся, що ви знайшли для себе щось цікаве, що вам тепер зрозуміліше, хто я така і чим взагалі займаюсь, яку літературу я читаю і що від мене очікувати. Якщо раптом у вас є якісь запитання чи виникли запитання, пишіть в коментарях, я буду щаслива на них відповісти і взагалі буду рада будь-якій комунікації з вами, бо це найголовніше. Зворотній зв'язок – це неймовірно важно завжди в будь-якому процесі, тим паче в такому творчому процесі, як цей. Тож, ще раз вам дякую, що ви тут. Бажаю вам гарного дня, тільки найцікавіших книжок, як завжди. І до зустрічі в наступних відео.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh.